А ось це те, про що я вам казав в попередньому відео, випустив повномасштабне відео, це ось іржа. Зараз у нас одинадцяте червня, дуже велика роса, тепло, дощ, і якраз добре розвивається цей збудник. Ну, потрібно дивитися, наприклад, з п'ятдесяти соток обломаної стрілки, це перша рослина, яку я побачив, можливо, там ще поодинокі були. Ну, якби нічого критичного, але я все одно буду робити системну комплексну обробку після виломки стрілки. А взагалі-то, якщо є багато таких рослин, то бажано пройтися якимось хорошим системним фунгіцидом. Це може бути Квадріс, добре зупиняє, Кустодія двохкомпонентний, це може бути Топсін, Луна, Sensation, Experian, вроді би інший називається. Ну, але там дуже висока ціна, але щоб зробити результат був напевно, то вони от гарно працюють. Тому слідіть за своїми посадками, я думаю, все у вас буде добре.